Всім привіт! Хочу вам показати сьогодні мою сливочку. Дивіться. Тут вже все верх достиг, а низ ще достигає помалюсінько. Бачите? І дивіться, в мене ще є одна там сливка. Вона чуть-чуть пізніша. І дивіться, я хоч- і дивіться, в мене є отакі помідорчики чері. Вони вже є достиглі, і в мене є от один такий помідорчик чері, який, який дуже-дуже довгий. Чекайте, я вам його знайду. Ну і, вс- і, ну, і, ну, його десь вже може зірвати. Не помаленьку вже червоні. У мене росте такий виноград, і там теж росте виноград. І ви тут теж. Тоді давайте все. І мене, я ще вам хотів показати. А потім, а вже, а вже те, що я хотів вам потім показати, це вже буде в другій частині. Назбирайте на тому відео сто переглядів. Ну або п'ятдесят лайків.